Змінити фах, отримати психологічну допомогу та юридичну консультацію – все це можна під одним дахом. На Прикарпатті відкрили унікальний інклюзивний центр для ветеранів. Це перший в області простір, де захисники можуть абсолютно безкоштовно та з нуля опанувати одразу дві затребувані професії – електромонтажника та слюсаря, слюсара-електрика. Жанна Дутчак розповість про все детальніше.
Все дуже мобільне, можна крутити. Так само і стенди можна ось таким чином класти. Ви можете собі навіть попробувати покласти.
Ага.
Про відкриття Центру ветеранського розвитку Олександр дізнався з новин і одразу вирішив навідатися, щоб побачити, як все облаштовано та які умови навчання.
Мені дуже сподобалось це те, що тут є вся доступність от для таких людей, як я, на візочку. А електричество, я думаю, що для кожного чоловіка це потрібно, тому що, ну, щось сталося, ти не будеш шукати там електрика, а можеш вже щось елементарне вже зробити сам.
Ветеран родом із Дніпра. Після важкого поранення та ампутації ноги він більше року лікувався в Івано-Франківську. Місто йому настільки сподобалось, що вирішив залишитися тут жити. За спеціальністю Олександр автомеханік, до війни працював водієм. Зараз активно підшукує, чим би він ще міг зайнятися.
Я з задоволенням, да, записався би і пройшов би такі курси. Нехай би я спеціалістом би там не став би там по професії, але для себе, для себе я, ну, відкрив би дуже багато чого нового. Це перспектива майбутнього, це панелі.
Ініціатива створення такого центру належить директорці Івано-Франківського професійного політехнічного ліцею Наталі Кішці. Наскільки воїнам складно віднайти себе після служби, вона знає на прикладі рідного брата. Юрист за освітою, він три роки провів у зоні АТО, але після повернення просто не зміг працювати за фахом.
Він кардинально змінив свій напрямок, він мав юридичну освіту, а здобув освіту електромонтера і працював за цим фахом.
У двадцять другому брат знову став на захист країни. Під час виконання бойового завдання був смертельно поранений. Саме ця особиста трагедія і спонукала Наталію відкрити простір для ветеранів.
І в мене залишилося в душі такий важкий тягар, що якби він вижив, якби йому вчасно надали допомогу, що б я могла йому зробити, щоб він в подальшому себе реалізовував. І якраз оцей поштовх був для створення практично центру ветеранського розвитку, щоб хлопці могли себе тут знайти, реалізувати і повністю відновити себе в житті і бути потрібними.
Розмістили центр у приміщенні старої майстерні ліцею. Місцеві підприємці профінансували його ремонт та облаштування.
Окрім того, що це допомога в створенні першого в Івано-Франківській області такого інклюзивного адаптивного центру для ветеранів, де вони зможуть перекваліфікуватися, це і така позитивна, друга позитивна сторона медалі для нашої компанії, оскільки ветерани будуть справді кваліфікованими працівниками і, можливо, в перспективі могли б бути нашими працівниками.
У новій майстерні все продумано до дрібниць, розповідає майстер виробничого навчання Михайло Олійник. Тут є п'ять окремих зон – навчання сонячних електростанцій, автоматика, магнітних пускачів, освітлення та відпочинку. Сучасні стенди та обладнання пристосовані до потреб людей з інвалідністю.
Тут є різні види автоматичних вимикачів, реле, лічильників, однофазні, трьохфазні. Також воно все мобільне, крутиться. Кому йде зручно, він собі може підійти до, люб- до любої точки і там працювати. Ми маємо сонячні електростанції, односкатний дах. Практично можемо показати, як виконується монтаж. Навіть людина маломобільна, так, може подивитися і принаймні буде розуміти базові знання по монтажу сонячних електростанцій.
В центрі ветерани можуть опанувати одразу дві професії – електромонтажника та слюсаря-електрика. На вибір курси від двох тижнів або повноцінне навчання в кілька місяців. Для ветеранів усе безкоштовно.
Людина, скажімо так, без знань в електромонтажних роботах у нас може здобути наступні навички. Це ем, монтаж освітлення, так, розетки, вимикачі, потім більш прогресивніше це вже є автоматика, магнітні пускачі і сонячні електростанції, налаштування і так далі.
Окрім нової професії, ветерани зможуть отримати в центрі юридичну та психологічну допомогу.
Наявність таких центрів, таких з короткостроковими програмами навчання, саме затребуваним, саме важливим наразі в сучасному світі професіям, є надзвичайно важливим для того, щоб ветеран максимально швидко повернувся до роботи, мав економічну незалежність.
Дорога від поранення і до цивільного ветерана, ну, потрібно, щоб хлопці, які виходили в цивільне життя цивільним ветераном, щоб вони, ну, могли адаптуватися і вже знали якийсь напрямок, чим вони могли б займатися.
Подати заявки на курси бійці можуть через центри зайнятості з усіх куточків України. А вже наступного року в закладі планують облаштувати ще один простір з професійним обладнанням для навчання ветеранів в галузі металообробки. Жанна Дутчак, Зіноя Автонас, Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.